Так, продовжимо практичну частину до карти Суд. Знімаю другий раз. Надіюся, получиться, бо перший раз воно десь знов пропало, зникло. Там було дві ситуації. Ну, напевно, щось там було таке, чого не потрібно було комусь знати, чути, не знаю чому. Ну, не збереглося. Знімаю ще раз, але покажу вам одну ситуацію. Відео буде коротше, тому більша ймовірність того, що воно зніметься. Поки грузиться сам суд, зніму практичну частину. Секунду, перепрошую, що пити хочеш чи що? От пити вода стоїть. Так, перепрошую. Так, дивіться. Але перед тим, як почати з картою Суд, вам ну, практичну частину показати, було запитання в коментарях, і я хочу на нього відповісти, бо це є важливо, і, може, просто не всі розуміють. Коли ми робимо розклад і викладаємо на запитання три карти, то результат, відповідь, не є там в останній карті, в першій, в середній. Вона є, ця відповідь, так якби в кожній карті, і вам треба просто разом їх три докупи поєднати, і це буде результат. Ви оце повинні розуміти. Якби ми дивилися, припустимо, просто трьома картами, як буде розвиватися ситуація, то ви тоді можете там одну карту окремо, там, з чого починається, чи що там було всередині, як вона розвивається, і в кінці от результат. Але коли ви витягуєте зразу три карти на якесь питання, отак як в тому розкладі 3 на 3, там три перших карти, там що було, потім три карти, яка ситуація зараз, і оці три карти випали на результат, це по сонцю якраз коментар був до карти Сонце. І оці три карти, наступний останній ряд, це так якби майбутнє, до чого йде ситуація. Це є результат, і кожна карта відіграється. Тобто, як воно буде, ну, так якби в голові і ззовні виглядати ситуація, як я буду її відчувати, і з чим вона пов'язана, ну так вийшло, що з чим вона пов'язана, бо може бути ще таке на ділі фізично, що відбувається. Ну тут ми говоримо про те, що воно пов'язано, питання було з дітьми. Тому ви повинні якось їх докупи поєднувати. Чи ви будете розглядати окремо, в голові, на серці, в ногах, чи ви будете якось іншим чином їх там докупи, розумієте, співставляти. Але всі три карти одночасно відповідають. От так, як було в цьому прикладі, я ще раз його просто уточню. Тобто результатом не є сонце, результатом всі три карти. Я буду переживати, бо ситуація буде нестабільна і це пов'язано з дітьми. От вам результат. Я переживаю, бо нестабільна ситуація з тим дитячим питанням, яке мене цікавить. Розумієте, от вам відповідь, от вам результат. Результат, ну, неприємний, нікуди від того не дінешся. Бо якби ви окремо кожну карту виклали, там, яка ситуація, як вона буде розвиватися і який буде результат, отоді і одною картою, то оце би був результат. Там все має бути так якби чудесно, прекрасно, просто може трохи пізніше. Бо одне значення з карт Сонце – це є все-таки отримання того, чого ти хочеш, але не одразу, трошки це буде пізніше.
Але оскільки відповіддю були всі три карти, то не буде все так чудесно і прекрасно, я буду переживати, це пов'язано з дітьми, ситуація нестабільна. Ну, надіюсь, я змогла вам пояснити, що я маю на увазі і де бачити той результат. Ви сам результат по ситуації бачите в тій позиції, яка про нього говорить. Скільки карт ви там витягнете, стільки й карт будуть давати вам цей результат. Витягнете одну, значить буде одна. Оцей розклад 3 на 3 на 9 карт, він має так якби три позиції. Минуле, теперішнє і майбутнє. Або з чого ситуація починається, як вона розвивається і до чого вона йде. Розумієте, та? Тобто кожна позиція має в собі, містить в собі три карти. Отак. Але всі три карти відповідають на одне й те саме запитання, просто вам треба їх поєднати так якби в одне речення, в одну відповідь. Так, це було по сонцю і про коментар. Надіюся, зрозуміло. Тепер вернемося до наших баранів, до карти суда. І тут я вам покажу ситуацію, яка стосується відносин. Ну, дивіться, знов карти летять. Все-таки не даремно там те відео пропало. Може і не вартує, але ну, попробую ще раз. Як вже цей раз не загрузиться, ну, значить, взагалі цю ситуацію брати до уваги не потрібно. Так, ситуація така. Це є про відносини двох людей. Чому карта Суд підходить під цю ситуацію? Тому що це є повтор. Жінка була, ну, дівчина, це не є така якась старша кубіта, дівчина була заміжня, вже розлучена тепер, стосунки були складні. І, скажімо так, після розлучення вона собі вирішила, що і так, з таким більше, от як мій чоловік, я ніколи не зв'яжуся, близько не підійду, а якщо мені такий попадеться, то там, ну, пошлю його зразу далеко, ніколи більше в такі стосунки не влізу. Але зустріла вона особу, взагалі не хотіла відносин, в принципі, після такого, після тих історій, після розводу. Але, ну, час пройшов, появився в неї кавалер, і стала, знаєте, як то, ну, натрапила на те саме, те, що я говорила по карті Суд. Знову повертається якась така сама ситуація. В чому суть? Чому по суду? Я впевнена, що ця ситуація підходить, тому що, дивіться, чоловік в неї був молодший за неї на кілька років і займався певним одним таким ділом, ну, так себе поводив в певній одній справі. Одним словом, їй не підходило його поведінка, те, що він робить, скажімо так, скільки б вона не просила, ну, все одно він до цього вертався, все одно цим займався, ну, та якби це було його бажання і там її думка не особо його хвилювала. І це було, ну, скажімо так, проблемою в їхніх стосунках. Розлучилися, там все було дуже тяжко, складно. І вона зустріла хлопця, який, ну от, розумієте, і причому тут і смішно, розумієте, і сльози на очі виходять. Наскільки от воно, ота така карма аж зла, напевно, тому що цей хлопець, якого вона зустріла, і в стосунки, з яким зайшла, війшла, таки, скільки вона собі казала, що цього не буде, він молодший від неї також, та як її чоловік, але не, ну, припустимо, там чоловік молодший на кілька років, ну там візьмемо, там, наприклад, ну я не знаю, на 4, та? А той, що вона зустріла Новий в 3 рази молодшіший, розумієте? Тобто, ну, припустимо, на 12, чи якщо там той був молодший на 2, то той на 8, ну, ой, боже, на 6. Тобто, розумієте, та? Він в 3 рази молодшіший, ніж той, що в неї був. І займається так само тим самим ділом, що займався її чоловік. Ну, тобто, має такі пориви, натхнення, я не знаю, як це назвати, ну, просто не хочу вам уточняти дуже так прям глибоко. Тобто, ви розумієте, та? Вона знову, ну, підійшла до тих самих граблів, казала, що не буде більше ніколи, ніколи, але, ну, не зарікайся, називається. І давайте тепер будемо дивитися, до чого ця карма, скажімо, її веде. Тобто, чи, бо знову ж таки, по суду це може бути вести себе по-іншому, подивитися на людину по-іншому, може там сприйняти те його заняття, може, ну, там, не звертати увагу на те, що він молодший. Ну, таке, щоб стосунки були класні, добрі, сімейні, в майбутньому з майбутнім. А може навпаки, знову їй дали такого самого, як її чоловік, щоб вона зрозуміла все-таки, що їй в таке лізти більше не треба, зробити певні висновки, розумієте, тобто поміняти якісь свої, ну, погляди і поведінку. От і подивимося, до чого воно йде, чи на добре, чи на зле, по суду їй зустрівся знов така сама ситуація, як з її чоловіком. Зараз вони на відстані ситуація. Так, не буду ставити її по центру, а куди випаде, туди випаде. Чи на минуле, чи на теперішнє, чи на майбутнє. Так, два, зараз витягну ще решту карти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, а ну. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять карт є. Так, мішаю їх і буду викладати. Подивимося, до чого їй та ситуація. Вони на відстані спілкуються, але, ну, та є напруження, є проблеми. Глянемо. Але і бажання, знову ж таки, теж є. Ну, так як воно і було з чоловіком. Знаєте, хотілося, заміж вийшла, а потім воно все боком вилізло. Так, от воно. Карта суда випала в минулому. Навіть не в минулому. Це ситуація, яка є на даний момент. Тут як вона буде розвиватися, а тут до чого вона дійде. Ну, я так собі запланувала так дивитися, просто вам цього не озвучила. Оцей розклад можете дивитися двома способами. Минуле, теперішнє, майбутнє, або початок ситуації, її розвиток і до чого воно дійде, до чого воно взагалі йде, ну, скажімо так, оця її кармічна ситуація, оці переміни. І так, дивіться. Зараз це відкладу.
От воно. Знову ж таки, ми можемо трактувати по-різному, в залежності там, по якій схемі з вами карти працюють, але зараз буду відпрацьовувати з вами дві схеми. Коли посередній відповідь йде, а дві уточняють її, або, скажімо так, що в голові, новачкам це буде, ну, мені здається, найпростіше. Що в голові, або, ну, чому я кажу, в голові, на серці, в ногах, це, ну, по-циганському, циганські розклади так говорили, скажімо так, щоб розуміти, що це означає, в голові це ситуація зовні, те, що воно відбувається, тому людина про це думає. Та? Тут як відчуває людина всередині цю ситуацію, тобто, знаєте, відчувати можна по одному, але вести себе зовсім по-іншому. Це як відчувається ситуація, а це, ну, в ногах, що є фізично, з чим вся ситуація пов'язана, або те, що людина робить, ну, от такі речі. Фізичний наш світ. І так, дивіться, якщо йти від середньої карти, сама ситуація в минулому, та, мутна, непонятна, незрозуміла і взагалі накриває з головою, тому що це є луна, це коли ти дуже сильно так в ті емоції вдаєшся. І дивіться, з чим це пов'язано? Тому що повертається, по суду це є переміна, повертається ситуація така ж сама, з чим вона пов'язана. Четверка пентаклів – це є або гроші, в основному, або, ну, скажімо так, взагалі наш фізичний світ, до якого ми звикли. Це є та зона, в якій ми сидимо, комфорту, але вона стосується іменно фізичного світу. Ну, те, що ми робимо, де ми живемо, скільки ми грошей маємо, ну, як би вам пояснити? Ну, я думаю, ви розумієте. Тобто, з чим пов'язане оце таке, знаєте, її накрило з головою, і тут є і сумніви, і страхи, по луні тут все впереміжку, тут емоції, вони і хороші, і погані, і страхи, і переживання, і всяке таке різне. З чим це все пов'язано, поєднуємо у ці карти. Тому що повернулася ситуація ідентична на фізичному рівні, розумієте? Рід занять, ну, де людина живе, чим людина займається. Ну, тобто повністю все на фізичному, навіть от роки життя, розумієте, ну, то, що людина молодша. Тобто повернення, от фізично, прям фізично повернення одної тої самої ситуації. Просто в обліку іншої людини, розумієте? Отак. Якщо ми будемо дивитися по окрему кожну карту, знову ж таки, що в голові? Переміна, ну, прийшли переміни, та, в життя. Знову ж таки, по суду може бути і спілкування, але це таке спілкування, в якому ти вже був, яке ти вже знаєш. Неважно, що це людина, яку ти вже знаєш. Тобто це міг бути там і минулий чоловік, припустимо, вернутися, так і нова особа, яка появилася в житті. Але ти розумієш, що ти вже, ну, в цій ситуації була, ти вже це чула, ти вже це бачила. Розумієте, повернення оцього.
Якщо зовсім перейти на побутовий рівень, повідомлення, сповіщення, ну, їхнє так якби спілкування, воно не зовсім зрозуміле, воно наганяє трохи страху, але людина повністю з головою в нього поринається. Та, що на серці. На фізичному рівні, ну, от як в неї було по четверці пентаклів, звідки вона вирвалася ніби та, з тих відносин, от так воно зараз і є. Так же ж само стабільно, як було тоді на фізичному рівні. Нічого <laughs> взагалі не помінялося. Розумієте? Людина тримається за те, що має, або за те, що мала. Так, поїхали далі. Наступний момент, як ситуація буде розвиватися. Ну, дивіться, вроді і стабільність, бо тут в голові, та якби четвірка жезлів, це я вдома, на фізичному рівні, такому побутовому, це є... Ксенія, ну та відсунь то, ну що ти? Перепрошую. Це є, ну, та якби дім, та? В домі, ну, ми дивимося на особисте життя, то в домі, та, якби ми говорили про роботу, це міг бути офіс. Тобто фізично, стабільно, одинаково. Але як людина відчуває ситуацію, їй щось не підходить. Тобто це в голові, що є? Ну, я є вдома, або стосунки, ну, скажімо так, вони є, так якби, ну, стабільно одинакові. Мені щось в них не підходить, по сімерці жезлів, це я роблю і одне, і друге, і третє, і п'яте, і десяте, і по відносинах, і по роботі, і по всьому це мається на увазі по сімірці жезлів. Але щось мені не підходить, щось є не так. Я все-таки захищаю якісь свої границі, тобто в тих відносинах все одно є от якийсь оцей нюанс, та, який не підходить. На фізичному рівні може бути колесо, якщо дивитись побутове таке зовсім геть значення, це якісь дороги, тобто, ну, скажімо так, вони зараз є на відстані, правильно? І можуть бачитися. Тобто є дороги фізичні, з дому дороги, але щось буде не підходити, щось таке буде не так, чи в тих дорогах, чи в тих зустрічах. Але якщо ми описуємо саму ситуацію, як вона буде розвиватися описово, а не собитійно, то на ділі ситуація буде нестабільна. Розумієте? Тобто, я вже казала, що колесо, воно таке нестабільно, нестабільна ситуація. І тут про стабільність. Тобто, розумієте, стабільно буде вверх і вниз крутити, мотати, щось буде не підходити. Тобто це не є легкі, скажімо так, відносини. Так воно буде розвиватися. Ми дивимося геть зовсім на найближчий час. І до чого воно дійде. Тобто там буде щось не підходити, але люди такі, ну, та якби разом лишаються. Ми ж дивимося на відносини, їхню перспективу. І чим воно все закінчиться? Дивіться, коли в кінцевому результаті випадає фігурна карта, в основному це означає, що від цієї людини буде залежати то, ну, скажімо так, як ці відносини будуть розвиватися. Тобто він буде ними рулити. А ви будете, ну, та якби та жінка буде реагувати на його дії, хоче, може послати його, хоче, може з тим змиритися, але він буде робити так, як він буде робити, і, ну, буде задавати тон, скажімо так, тим відносинам, а від неї залежить, ну, скажімо так, реакція на то все. Але розходу, розводу тут немає, все-таки воно лишається, до чого цей суд її веде. Як би воно не було, дивіться, імператриця і рицар Пентаклів – це є дама, яка, ну, займається собою або займається домом, дітьми, ну, всяке таке різне. Рицар Пентаклів дуже повільно, дуже помало. Тут, дивіться, щось на роботі буде зав'язано. Тобто він може працювати, вона може працювати. Він, як король жезлів, займається своїми ділами, вона, як імператриця, займається своїми ділами. Тобто тут взагалі мова може йти не особо і про стосунки. Тобто результат на найближчий час, ну, люди разом, нікуди вони один від одного не діваються, бо тут немає якихось таких карт перемін. Бо тут всі карти про стабільність. В неї стабільність, він собі там має свої цілі і плани, і рицар Пентаклів – це є дуже повільний розвиток, або якісь наші матеріальні всякі справи, речі. Тобто на майбутнє тут їй щось буде не підходити, будуть якісь дороги, буде якийсь кіпіш, але в кінцевому результаті нікуди вони один від одного не дінуться, а єдине, що їхнє спілкування буде повільно дуже якось розвиватися, і кожен буде зайнятий своїми ділами. Отак. Тобто тут, дивіться, знаєте, якби там були якісь дуже негативні карти, або такі, які, ну, похожі, скажімо так, на її минуле, на її там чоловіка, можна було би сказати, що це ті самі граблі, і ситуація буде така сама, тому, ну, можливо, ліпше це не лізти, тому що все повторяється по суду. Але по отих хороших картах тут йде повтор, типу, як вам сказати, в кращу сторону. Може, треба по-іншому на це подивитися, по-іншому може себе вести, може, ну, проаналізувати, як воно було в попередніх стосунках, може там спішили, може там скандалили, там рвали кінці, мирилися, верталися, і всяке таке різне було. Значить, ця ситуація повтору, щоб вона не робила тих самих помилок. Можливо, з тим, може, помало, але буде розвиватися в хорошу сторону. Розумієте? Тобто це ситуація кармічна для переоцінки та якби своєї поведінки. І все-таки ці відносини можуть привести до чогось хорошого. Тут нема поганих карт. Ну, але ми дивимося, знову ж таки, на найближчий період. І поки що по карті суда, я казала, ми повинні оцінювати сусідні карти. І тут, та якби на майбутнє, хороші карти. Значить, той суд, він не несе перемін в гіршу сторону, чи ставання от на ті граблі, щоб дало по чолі, а навпаки, це є ті граблі, на які можна подивитися і обійти, чи взяти там руками, розумієте, ну, а не ставати, щоб дало по лбу. Отак. Тобто оця нова зустріч, вона є кармічною, але не на гірше, ну, принаймні зараз, на даний момент, на найближчий час, і це тішить. До чого воно взагалі може призвести? Ну, це вже інший розклад треба робити, або ще кілька рядів викладати, розумієте? Ну, на хороше чи на погане, ну, чи повториться дійсно та ситуація, яка була з чоловіком, чи все-таки буде воно якось по-іншому. Ну, скажімо так, можна дивитися далі. Але на найближчий час ситуація є хороша, ну, не є поганою. Тобто вони не будуть там розходитися. Просто все дуже сильно повільно буде розвиватися, і кожен буде зайнятий своїми справами.
А можливо, вона й переоцінить все і подумає, на що мені воно треба, буду займатися своїми ділами. Ну, а він нікуди не дінеться, десь там буде, але то не будуть вже такі страсті-мордасті, як то воно було з першим чоловіком. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Тобто, в голові тут що? А, я не пояснила. В голові тут що? Вона займається собою, займається там дитиною, займається своїм домом, ну, взагалі в своїх ділах. Імператриця – це особа, яка займається своїми справами, які для неї є важливо, розвивається там як жінка, розумієте, от щось в тому роді. Рицарь Пентаклів на серці, тобто як вона відчуває ситуацію. Дуже все медленно. Рицарь Пентаклів – це просто, ну, не знаю, дуже повільно, це от те якесь таке спілкування і зустрічі, які, ну, можуть бути рідко. Якщо не рідко, то, ну, скажімо так, ні до чого конкретного не ведуть, дуже все воно помало відбувається. Плюс питання може бути якесь матеріальне, ну, все-таки вони зараз в різних країнах. Все залежить від того, хто де працює, хто скільки заробляє, щоб їм там десь якось бачитись, чи хтось до когось щоб переїхав. Розумієте, от такі питання, отак вона буде відчувати, та, що зараз головне не емоції, не страсті, не вияснювання там з ним, а якісь матеріально-побутові речі. Плюс в ногах що буде? Він буде. Він буде. Тобто нікуди той король не дівається. І страстями в сторону неї та якби горить. Якщо б ми спитали, для чого цей урок, що він означає, оцей та якби суд, для чого він даний, що вона повинна пропрацювати, відповідно, ми можемо, ну тобто до суда ми можемо карти докладати і дозапитувати, що я повинна пропрацювати, чи там якою стати, для чого він мені даний. І от якщо відштовхуватись від того питання, то тут про що? Про те, що не спіши, займайся собою, ти маєш бути жіночна, гарна, помало, потрохи, щоб той горів, ну, скажімо так, мужчина горів страстями, бо король жезлів, ми знаємо, про що це йде мова. Просто в нього це якось може бути помало відбуватись. Чи вона дуже помало в його сторону, чи він помало в його сторону, ну, неважно. Але для чого це? Для того, щоб помало, потрохи, вона красива, він зажигательний. Тобто тут, по ідеї, має бути все окей. Надіюсь, ви зрозуміли, про що я хотіла вам показати, пояснити, як ці карти поєднувати. А, ще, по-моєму, забула знову. Дивіться, якщо отак брати середню карту, а оці дві, та якби пояснення, та? Мало, помало, потрохи, кожен собі старається на фізичному рівні, прояви є, з чим це пов'язано. Ну, тобто стосунки розвиваються, по рицарю Пентаклів вони є, може в когось навіть якась пропозиція руки і серця, ну тут мало ймовірно, але, ну, по Пентаклю, але різне може бути. Тобто тут є фізичний контакт, просто він повільний. З чим це пов'язано? Вона вся собі така гарна, імператриця, а він до неї от в її сторону з жезлом направлений. Ні, ну це не важно, куди він міг сидіти в ту сторону дивитися, просто, ну, так вийшло, та, що він в ту сторону дивиться. Але суть в тому, що мужчина в її сторону дивиться налагоджений, вона вся така красива, прекрасна, просто все воно якось повільно. Отак.
Так що нічого такого поганого сказати не можна, слава Богу.
Мы выйдем через полчаса.
Надіюсь, ви зрозуміли, про що йшла мова і як ці карти можна поєднувати по одному, по дві.
Может, еще больше.
Але відповідь завжди, якщо ви викладаєте три карти, то відповідь, значить, є у всіх трьох картах. Просто з тих трьох карт треба скласти там одне речення чи абзац, щоб відповісти.
Пока я приду на качели.
Всіх вам благ, всього найкращого. Дякую вам за підтримку, за те, що пишете, відгукуєтесь. Дуже мене це тішить, мені це дуже сильно важливо. Ще раз вам дуже велике дякую. Хай Бог вас благословить. Всім здоров'я, успіхів, всього-всього найкращого. До нових зустрічей.